Згідно наказу управління охорони використання і відтворення водних біоресурсів, а також наказу головного державного інспектора Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області з 10 квітня 2013 року на всіх водоймах території Хмельницької області розпочинається весняно-літній нерестовий період. На водоймі охолоджувачі Нетішинської АЕС нерестовий період розпочався з 1 квітня.
Від того, як буде захищена риба під час цього природного таїнства, залежатимуть майбутні рибні врожаї в наших водоймах. Саме у нерестовий період активізується особливо хижацький вилов риби – електрострумом, електровудками, сітками, піротехнічними засобами. Браконьєрів навіть не лякає адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Лави охочих переступити закон і поласувати рибкою, яка в цей період немов сама йде у руки, не рідшають.
Кожний рік є їх багато, тому що нерест, риба, тоді в нерестовий період риба йде в берег, велике скупчення риби. Через те люди йдуть, ловлять, тому що воно дається легким шляхом.
Нерестилищу шкодять не лише браконьєри, кажуть фахівці, але й стічні води промислових підприємств, вивіз піщано-гравійної суміші та навіть мийка авто у водоймі. Однак особливо нетерплячим рибалкам-аматорам, які користуються лише однією вудкою чи спінінгом, в якості винятку рибалити дозволять. Щоправда, у чітко встановлених місцях. А ті, хто знехтує законом, платитимуть штраф або опиняться навіть на лавах підсудних.